У нас склалася така прикольна волонтерська двіжуха, дуже ситуативна насправді. Був великий запит на те, щоб допомагати нашим пораненим бійцям, які тоді вели бої під Херсоном. Вони потрапили в лікарні, ну, як завжди, як часто буває, не всі виявилися готовими до такої кількості поранених, бракувало ліків, бракувало там речей елементарно, військовим теж бракувало там, тероборонівцям нашим, які в місті лишилися, там теж необхідного. І у нас кампанія така невеличка склалася, яка от закривала ці потреби, от, шукала кошти фактично тим, що було в місті, ну, намагалася там закуповувати ліки, закуповувати необхідне. А це були мої знайомі частково, да, і, в принципі, я сам 25 лютого написав, чим можу допомогти, чим можу долучитись, на що мені відповіли. Кажуть, зараз найважливіша історія, яка нам дуже потреба, каже, ну, в грошах проблем немає, гроші є, нам треба просто вставати в черги в аптеках і відстоювати, і купувати ліки за списком, за переліком.
А в Херсоні працювали на той період?
В Херсоні працювали аптеки, працювало майже все. 24-го багато що не відкрилось, потім відкрилося. От, і от до 1 березня, до окупації, все місто все працювало.